Привіт, ти на каналі 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Зараз тобі дуже-дуже спекотно, але ти дуже-дуже хочеш кави. І ти до кав'ярні дуже далеко і спекотно. Відключене світло, спускатися без ліфту дуже-дуже важко, та? Але я знаю альтернативу, як тобі допомогти. Це колд брю. В кав'ярні його готують за допомогою декілька девайсів. Його можуть настоювати в ведрах тоді, вони бувають різні, від 2 літрів до 20 літрів. Або за допомогою капельної башні, коли вода прокапується через шар кави. На його приготування витрачається від 7 до 20 годин. Да? Все залежить від помелу, котрий ми використовуємо, і умови, в котрих ми його заварюємо. Але для того, щоб тобі не купувати для дому дуже багато всього і використати те, що в тебе вже є, сьогодні ми про це і поговоримо. Для цього, що взагалі таке колд брю? Це кава, котра заварюється холодною водою або в холодному середовищі за дуже-дуже довгий час. Ну, я ж кажу, бо класично наше заварювання кави там, в еспресо це до 30 секунд, в ідеалі 25 секунд, в фільтрі або альтернативних методах заварювання до 5 хвилин. Тут ми час вираховуємо в годинах. Перший, найтакий простіший в домашніх умовах метод – це коли ми беремо ємкість. Ну, в моєму випадку це френч-прес. Якщо в тебе є френч-прес, це теж дуже чудово. Якщо нема, ти можеш використати будь-яку баночку, котру ти колись від чогось помив і поставив. Оце, котра не викидай, я тобі ще пригожусь. От її теж можна використовувати. Що нам треба? Ємкість, вода холодна або кімнатної температури, в жодному разі не гаряча. І кава. Сьогодні я взяв наш натуральний Перу Ель Цедро. Він в нас є як фільтр обсмажки, так і в еспресо. І дуже-дуже смачно його пити саме в чистому вигляді. Без будь-чого. Диви, якщо ти хочеш самостійний напій колд брю без будь-яких добавок та домішків, там, цукру, без сиропів, без яких додатків молока або соку, я тобі раджу робити його на фільтр обсмажці. Тобто заварюй колд брю на фільтр. Якщо ти хочеш додавати або пити його як айс-лате, капу оранж вдома, ну і просто змішати його там з тоніком, з будь-чим, то тоді я тобі раджу взяти концентрат і зробити цей концентрат саме з еспресо обсмажки. Значить, як ми будемо його робити? Наші пропорції. На 100 мл холодної води ми беремо 6 грам кави. В моєму випадку цей френч-прес на пів літра, тобто я в нього буду засипати 30 грам кави.
30 грам кави просто залью водою. Можна ще закрити його таким чином і залишити його в холодильнику десь на 14-18 годин. Ну, тобто поставити умовно десь там в 6 вечора і зранку ти вже отримаєш насичений смачний напій. Після того, як пройде час заварювання, опусти плунжер і відфільтруй цю каву, перелий її або одразу собі в горнятку, ну, якщо ти п'єш дуже багато, або в ємність, в котрій ти будеш її зберігати, щоб кава не переекстраговувалася. От. Ми його виставляємо. Ще можна в домашніх умовах зробити аналог капельної башні. Не знаю, може в тебе є вешка вдома, може в тебе є аеропрес, будь-який дріпер, будь то клевер, дотик, будь-що. Тобі просто треба помістити в нього фільтр-пакети. В нашому випадку це фільтри для аеропресу, я буду брати дві штучки. Класичний, стандартний фільтр для V60. Нічого складного. Перед тим, як насипати каву, звичайно ж, змочи прохолодною водою девайси для того, щоб прибрати зайвий аромат паперу з фільтрів. Після того, як ми змочили паперові фільтри і прибрали зайву воду, що ми робимо? Все також ми відтарюємо ваги, ставимо девайс, насипаємо кави. В цьому випадку я буду використовувати також десь 30 грамів кави. 30 грам кави сюди. Можна і сюди одразу засипати, просто щоб показати, як воно працює. От, значить, і що ми робимо далі? Насипаємо сюди льод. Та, нам потрібен льод, і цим методом ми будемо заварювати каву не в холодильнику, ми залишимо її просто в темному місці, де, ну, або в місці, де нема прямих сонячних промінів, щоб не так швидко танув лід. От, значить, насипаю сюди близько 450 грамів льоду. Сюди. Сюди можна. I'm so sorry. Значить, насипаємо льоду і зверху додаємо по 50 мл води кімнатної температури. Льємо на лід для того, щоб запустити його процес таяння. Ці методи будуть заварюватися близько 7-8 годин. Який тут помел? Ну, якщо говорити взагалі про ці два методи приготування колд брю, Значить, в імерсійному, коли ми його настаюємо, я рекомендую брати помел десь близько під френч-прес, кемікс, тому що кава буде дуже довго контактувати з водою. Ось, і ну, щоб прорахувати час для того, щоб приготувати колд брю смачний вдома, я використовую завжди набагато більший час, ну, тобто і за рахунок цього використовую грубий помел. Тобі не хочеться чекати, щоб кава так довго заварювалась, та, там близько 14-20 годин. Чим дрібніше ти візьмеш помел, тим менше буде час екстракції. Тобто, умовно, якщо ти візьмеш помел під V60, то ти зменшиш свій час екстракції до 10 годин, до 7 годин. Але диви, якщо ти візьмеш помел під турку, ну, тобі буде дуже важко його контролювати і дуже важко фільтрувати, тому що там кава змелена в пил. Тому не раджу брати дуже-дуже дрібний. Цими двома варіаціями, значить, в нас кава буде заварюватися 7-8 годин, як я вже казав, і помел я брав під фільтр V60 для того, щоб вода нормально протикала через паперовий фільтр, щоб кава фільтрувалася. От. Ну і тим паче воно все буде в кімнатній температурі, да? Умовно, наскільки в тебе буде тепло, настільки швидко в тебе розтане лід і він відфільтрується, щоб вода не застаювалася і теж не було переекстракції. А поки ми настаємо це все, і поки ми переходимо до моменту, з чим можна поєднувати колд брю, якщо ми будемо робити його концентрацію, невеличка рекламна пауза. Що, вдома так само спекотно, як і на вулиці? Колд брю готується дуже довго, а до кав'ярні йти декілька кварталів, а дуже-дуже спекотно. У нас є рішення – Chilled Coffee. Разом з броварнею Ципо ми зварили каву і закатали її в пляшки. Ти можеш спробувати її як в чистому чорному вигляді, так і в тонізуючому Chilled Coffee Tonic. Тут хміль, природна карпатська вода, лимонний сік, цукор, чорна кава, наша любов, газація і все. Ці два напої врятують тебе в це спекотне літо. Тож переходь за посиланням на наш сайт і замовляй собі додому. Воно ще готується, але уявимо, що ти його вже приготував. Ну, якщо ти хочеш пити чисту каву, я тобі вже казав, тобі треба брати 6 грам кави на 100 мл води. Якщо ти бажаєш пити каву концентровану з додаванням якихось інших інгредієнтів, а саме, можна додати апельсиновий сік, можна додати тонік, різне рослинне молоко.
Це все можна поєднувати в різних концентраціях з колд брю. Від себе порада брати приблизно 50-70 мл іншого інгредієнту на 100 мл концентрованого колд брю. От. Ну, а там вже дивись, як тобі зручно. Можна робити так. Якщо ти хочеш чогось цікавого, і якщо ти хочеш пити чистий колд брю, але там з присмаком якихось додатково фруктів або спецій, то я раджу тобі додавати на десь пропорції, да, літр води 60 грам кави, десь близько 50-70 грамів свіжого фрукту або ягоди. Але ну, якщо ти додаєш там вишню, черешню, не забувай, що її треба відчистити від кістки. Якщо ти додаєш апельсин, бажано його почистити від цедри, або може повністю почистити від цедри, бо вона може дати неприємну гірчинку. Але якщо ти любиш цитрусову гірчинку, то залишай так, як є. Сподіваюсь, що цим літом я тебе трошки врятував і тобі буде набагато смачніше і приємніше рятуватися від спекою разом зі своєю смачною кавою. З тобою був 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро, і не забувай, підписуйся на нас в Instagram та Telegram. З тебе подобайка, дзвоник та підписка. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.